Наш найбільший факап на медіалізі. У другому турі нас чекав матч дербі з ФК Хлопаки зі Львова. Обидві команди були максимально налаштовані. І я впевнений на всі 100%, що це був матч ігрового дня. А ти поки напиши в коментарях, хто твій фаворит в медіалізі. Для нас це був принциповий суперник, тому ми з перших хвилин побігли забивати гол. І тут Вася Баланик дає геніальну передачу на Васю Ковташа. Вася біжить, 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 біжить. Дає передачу на Антошківа, і той забиває гол. Профан попереду 1-0. На жаль, не розібравшись у власній штрафній, суперник користується моментом і забиває гол головою. Рахунок 1-1.
Хлопаки зрівнюють рахунок.
І тут другий гол Профану не забарився. Олег Антошків прокидає м'яч і забиває гол в дальній кут. Профан 2-1. Олег стає джокером Профану у цьому матчі. А вишенькою голу було святкування нашої команди. Слухайте.
Привітання отримує саме Олег Антошків, який, здається, зробив дубль. 27 хвилина. 2-1 на